Шалом, це Славко. Сьогодні інформаційна каналізація переповнена стоками російської пропаганди. Ясно, що йдеться за події навколо Бахмута. Всі сливні бачки впущені в ход, всі німці антифа, всі проросійські полячишки, вся ця публіка видає російські наративи за те, що відбувається навколо Бахмута. Ну, почнемо з того, що видавалося російською пропаганду 8 годин назад, що рухаються в напряму Богданівки Калініна. Ми це поговоримо, що також впливають на український клин з північного його боку, що рухаються вони висотами, що заливання водою їм нічого не перешкодило перерізати останню дорогу. Значить, потім пішов злив, що вони так само діють з півдня. Ну, сюди будемо райоти в район Хромова і Іванівського. Про що це йдеться, що вони відновили так. І от найпізніша їхня інформація за 1,5 години десь вони видали оцей злив, що вони все-таки, попри все, прориваються в це Хромово, що лишилося їм там щось із кілька кілометрів. Я в цьому розрішенні не бачу, я читав. Йдеться про що? Йдеться про Артемівське. Що вони рухаються отут, от високо, що нібито наші підриви їх не зупинили, що Бахмут рухається сюди, щоб перерізати лінії постачання, остання, як вони кажуть, брюки, останній мост Бахмута на Калинівка. Артемівська, це воно і є Хрому. Слухайте, це переназивати в війну карти, оце свідомія така, що, слухайте, карти мають мати однакові назви в усіх, бо я скажу, ми довоюємося. З оцим, знаєте, що більшість сіл в Маньчжурії мають корейські назви, Бусунсірі каже, що ви вообще говорите, о чому це? Вони думають, що це китайці їм відповідають. Ну це так відволікся. Вони все ще показують оцей свій неуклонний рух, значить, на відрізання Бахмуту від лінії споживання, від останніх трас. Наших поки що нема інфи. Я ще раз от можу вам показати це от в рельєфах місцевості. Отак от. Вона кажуть, ну, я б сказав так, як я відповів на це все, ось, що русский нос все глубже в українській жопі Бахмута, можна сказати. Про що це говорить? Отакі от встречні, ну це не встречний бой, ну це різновид встречного бою, це продовження їхнього вузького прориву, вузького клину з вузьким базисом. Це дуже страшний риск. Обидві сторони йдуть на страшний риск, на той страшний риск, який ідуть російські сили в напрямку ось Богданівки і Калинівки, оцією лінією. Ну, що це можна сказати? Перше, це виконання задуму попереднього. По-друге, все одно їм нема куди більше йти. Треба, ну, вони розуміють, що їхня надія в тому, щоб продовжити рух, обламатися. Це мені нагадує ситуацію в Марні. Я вчора про це не говорив. Це от початок Марнської битви. Ви теж з нею, на жаль, не знайомі, коли Відбувалися ці події. І я скажу так: один французький генерал, так командуючи на початку цієї битви, сформулював собі бойовий приказ: "Мой, каже, левый фланг разбит, мой правый фланг отстал, я атакую, все хорошо, я атакую в центрі". Оце зараз ситуація нагадує, що перемога в цій битві може стати перевершеною поразкою. Для кого вона стане перевершеною поразкою, ще не ясно. Але як от антифа німчики завили за квітень 45-го, за Берлін, вони теж відчувають оцю от. Однак, ви бачите, в обидвох сторін, хто трошки порозумніше, однакові алюзії виникають в цій ситуації. Побачимо, почекаємо наших новин, власне, з північніше російського клину, отут от з району Парасковіївки, почекаємо на наші результати, бо вчора вночі мені що сподобалося, в успіху великі очі. Вже почали говорити за рух чотирьох українських бригад. На той момент, коли я заснув, вже перелякані очі спостерігачів бачили рух чотирьох українських бригад в цьому напрямку. Ну, було б дивно, щоб, розумієте, от, щоб оцей от удар на Богданівку Калінку не продовжувався, не тягся він, бо тут, власне, всі вже грають ва-банк. Це та ситуація на столі, коли ставки зроблені і чия карта буде вище, ми поки що не знаємо. Чия карта ляже поверх, ми не знаємо. Отака от ситуація без висновків, лише з описом того, що мені було доступно, я вам передав. Бай, Ася.